У міліційному відділку тридцятирічна Рада не вперше. Раніше сюди потрапляла через жебракування. Тепер ситуація куди серйозніша. Впродовж кількох місяців на неї полювали, як на справжнього професіонала кримінального світу. Десятки лучан скаржилися, що після спілкування із смаглявкою у них зникали і гроші, і гаманці, і персні. Місце злочину щораз інше – вулиця, магазин, квартира.
От ніяк не можу, ну, пояснити, чому я так зробила, чому, як я могла віддати гроші, не маючи абсолютно нічого. Я щось, наче відключилася. Відключилася. Не думаю, що я ж гроші віддала, не думаю ні про що, ні про що абсолютно.
Так само не знали, що з ними коїться, ще півтора десятка довірливих містян. За пропозицією на швидкоруч зняти пристріт викладали сотні гривень. Хто не мав, знімав обручки, ланцюжки. А все тому, кажуть у міськвідділі, що на людей тисли гіпнозом. Погоріла ж Рада на працівникові міліції. Її чари вартового закону не взяли.
Дана громадянка <clears throat> причетна до е, такого виду злочину, як шахрайство, яке полягає у знятті порчі та гаданні, під час якого е, переважно молоді особи, дівчата, віддають е, влас, власне ювелірні вироби, які були в них. А також були випадки, коли е, ці е, юні дівчата виносили золото та грошові кошти з помешкань.
Вона навмисне не стоїть на місці, аби об'єктив камери менше фокусував увагу на її обличчі. Циганка знає, що більше волинян її впізнають, то суворішою буде відповідальність. Адже на карбі шахрайки є й елементарні крадіжки. Хоча зізнаватися в них жінка й не думає.
На мене тітка сказала, що я подозрительна, що вроді би вона не вона, що вона похожа на неї.
На кого на неї?
Та, що в неї щось вкрала. Мобілку якусь.
А ти не крала?
Ні, я не крала.
Проте міліціянти довели зворотнє. Рада крала не лише телефони, а й побутову техніку, дорогий одяг і навіть кришталь. Тому просять пильніше вдивитися в її обличчя. І якщо ви впізнали свою кривдницю, звертайтеся до місцевих правоохоронних органів. Олександр Стернічук, Інна Суховеркова, Луцьк, Н Т Н.